Ми йдемо в динопарк. На дитячу зону, там є батут, цирк, змійка.
Динопарк, там є така дитяча розважальна.
Короче, все.
Це що таке? До 50 кілограм.
Це треба крутити.
До 50 кілограм ця штука буде. А, це їхати можна? Ти можеш їхати сама.
Доволі важко, тому що не малесеньке.
Але бачиш, як цікаво? Тут це, що ти не впадеш. Пам'ятаєш, як ми в Чубі-бумі?
Ага.
Ти там високо, а тут якби і тяжко, але не так, якби страшно, напевно.
Тобі бумі було більше штук. Ні, я не знаю.
Легше було йти? По одній руці переставляй.
А це, бачиш? Є.
Да, ну воно шум такий дає, що ого-го.
Це треба розкачатися.
Дійсно, ти коли розкачуєшся, ти дістаєш?
Ага. Я вже всі руки натерла до Ну, подивися, ось це залишилося саме легке.
Сходи з дистанції, пішли далі.
Я хочу на мостик.
Це дуже, тут дуже шумні качелі.
Їхати ніби менш страшніше.
А що, він шатається дуже, так?
Ну, він шатається, бачиш, як вже зашаталося
Давай я розкажу, як я тут йшла. Зараз я розкажу, як там ходити треба правильно.
посередині. Все. Тайна роз...
Ні, я на ноги показую, отак. Треба йти отак. Посередині. А отак не можна йти.
Там шукати поїзд, то туди треба десь.
Ну, попробуйте.
Трошки Нікітна, бачиш? Оцей кораблик. Хочеш на нього?
Зараз підемо. Поліна, я знайшла для нас качель.
Давай, мама.
Поїхали. А, але в тебе велика швидкість.
Давай, сідай, мені будеш допомагати. Це важко, до речі, доволі.
То я думаю, що то на мене не розраховано.
Давай. Поїхали.
А, їду.
Їдемо. Їдемо, їдемо.
То я тебе везу, чи ти мене?
Двоє. Зараз їдемо. Мама, короткий путь.
Через верх чи що? Ні, короткий шлях — це обійти.
Ну, мам, ну, Хлопчик той боявся, йому
Дивися, дядя крутив цю дівчинку і не докрутив. Подивись, на цьому велосипеді. Він крутив, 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 я так розумію, і втомився.
А, пішли.
Ми з взуттям не зрозуміли, чи треба бути без, чи з. О! Може, тут треба було йти по пеньочках?
Ну.
Вирішили ми роззутися, бо є люди роззуті, але то на батуті.
Мені подобається. Тільки таке враження, ніби зараз ноги впадуть і сіточки.
А, дуже м'ягенька така. Тобі буде добре, босі?
Яка волна йде. Ой, добре, що сонечко зайшло.
Дуже дивна качеля, навіть не треба нічого крутити. Крутити і боятися.
Не крутиться.
Та тут нема що крутити.
Піп-піп-піп.
А як тут кататися?
Отак.
Зараз я попробую.
На сідушки. О. Ой, я думала, що тут.
Прикольно?
Так?
Зараз я буду кататися. Писали, де є обмеження. <gasps> Прикольно. Ой, тільки голова заважає. Без голови треба кататися. Я не знаю, чи на вагову категорію добре, але голова трошки не вміщається, але якийсь такий релакс виходить.
Мені теж взагалі не вміщається. Так. Так.
Що якби голову класно можеш поставити було. Щось ти не на релаксі сидиш.
Я просто катаюсь. О, хтось там крутить. І їде.
О, бач, з'їхав хтось.
Чи...
Ой, щось помало. Доведеться ще раз їхати, я так розумію. Треба відштовхнутися, щоб було сильніше.
Я не хочу.
Чи ти не хочеш більше?
Я вже хочу на корабель.
Ну, пішли. Тепер ми пішли на корабель.
Сісти в одну сторону.
В смислі, а я в другу?
Ні.
А що? Тут, до речі, можна і стоячи кататися, напевно. Якщо... Тут може багато сісти. Бачиш, на оце кріселка і там кріселка. О, і що?
Давай я попробую тебе.
І що, треба заскочити, напевно? Ой, мене дитина катає. Заскакуй. Дівчинка, заскакуй, якщо можеш. І, напевно, треба підтримувати це от собою, знаєш, як на качелі.
Я ще знімаю і качаюсь.
Ну, знаєш, не мама катає дитину, а дитина маму.
Цікаво, як на відео чи не укачує.
Ну, зараз мене не укачує. Я хочу зараз після цього корабля піти туди. Тримаю форму, і коли ти сідаєш, вона тебе тримає.
Обіймає, а.
Обіймає от ці жовті, вони тримають.
Та, ті пластикові такі. І є такі дитячі для діток маленькі.
Я хочу на такий батут.
Оці самі безпечні.
Мама, може підемо до кораблика?
До кораблика?
Ну, то це. Тільки треба через місто ходити.
Ні, я міст не буду проходити.
Ну, можна хлопців.
А, тут якась є гравітація, подивися. Це щось таке на страшному. Там хлопці зазвичай виходять, добре, що виходять. І тут ще, до речі, в'язниця є. А ось і поїзд приїхав. До речі, ми дуже вчасно. Станція Поляниця.
Ну, він не зупиняється, як зупинити його?
Я думаю, що є скількись кіл, напевно. Поїхали вони на Буковель там.
Ну, це понятно.
Поїхали. Швидкість шалена.
Ще треба потім попробувати на самий задній цей. Не буде так шуміти.
Юху! Ми в'їжджаємо в Буковель. Дивіться, як гарно. Оце саме гарне місце. Я так розумію, станція кінцева. Одне коло. Треба дуже багато крутити, щоб воно рухалось. Поліна поламала ровер. Ми не будемо показувати це цьому заведенню. Отут має отако проїхати до кінця, а потім піде саме. Отак. На швидкості. Ще крапельку. О! А вона сама, напевно, не долетить. Ой-ой-ой. Я думала, що зараз мені як дасть добре.
І ще ми пішли, звичайно ж, на тюбінг в динопарку. Зараз Поліна буде з'їжджати.
Швидко.
Швидко більше ти тягнула, ніж їхала, так?
Мені сподобалось.
Ти би ще приїхала?
Так. Ще б приїхала.
Да.
Ну, а сьогодні будемо прощатися. Всім па-па. До наступних зустрічей і можете ще подивитися наші інші відео.
Да, в нас там є ще динопарк з динозавриками.
Угу.
Ну і гуцуленд є.
Тому з вами я прощаюсь. Всім па-па!